Доброго ранку, шановні батьки і малята! Сьогодні до нас в гості завітав кіндер-сюрприз. Він хоче з нами попити чаю. Дітки, а що нам допоможе заварити смачний чай? Ось послухайте загадку. Наче паровоз гуде, шумить, гуде і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От, відгадай. Так, дітки, це чайник. Кіндер-сюрприз, а ти знаєш загадки про чайник? Так, ану загадай діткам. Добре. Починає пісні він співати перед тим, як закипати. Що це, дітки? Так, чайник. А ось іще послухайте загадку. Як холодний, грітись просить, як гарячий, його носять. Має ніс, не має рота, кипятить його робота. Ось, подивіться, який у нас гарний-гарний чайничок, який заварює нам чай. Добре, дітки, а зараз ми з вами послухаємо пісеньку, я вам її заспіваю. А за другим разом ви будете мені підспівувати, добре? Пісенька наша називається «Чайник». Ось наш чайничок тут поки що побуде, а я вам буду співати. Слухайте уважно. Почина пісні співати перед тим, як закипати, чайник швидше вимикай, чай гарячий наливай. Він нам друг і помічник, він на кухні чарівник, напоїв нас чаєм голосистий чайник. Ось така, дітки, пісенька. Так, ви уважно прослухали, а тепер за другим разом давайте будемо співати. Починаємо. Почина пісні співати перед тим, як закипати, чайник швидше вимикай, чай гарячий наливай. Він нам друг і помічник, він на кухні чарівник, напоїв нас чаєм голосистий чайник.
Молодці, дітки, ось ми з- ми з вами прослухали, заспівали пісеньку про чайник. Ще раз включайте, ще раз співайте. А ми з кіндер-сюрпризом підемо пити чайок смачненький. До побачення!